Сьогодні Геннадій Сарапін спілкується з членом Національної спілки художників України Леонідом Хведчуком. Його творчий доробок – це графіка, живопис, акварель, малюнок, ілюстрації, монументальні декоративні панно. Основна тема творів Леоніда Володимировича – краса і життєва гармонія природи. Він захоплюється графікою і має високий рівень графічної культури. А ще художник проілюстрував понад п'ятдесят книжкових видань волинських авторів. Особливе місце у творчості митця посідає живопис, переважно краєвиди, де він передає своєрідний колорит рідної природи. В його роботах вражає фантазія, уява, глибина відчуттів та розуміння життя. Вони передають настрій та ліричне сприйняття природи. Впадає в очі умовність вирішення кольором та декоративність. Леонід Хведчук багато працює і часто бере участь у виставках у Києві, Львові, Бресті, Замості. Також він учасник художніх пленерів. Його твори є у художньому відділі Волинського краєзнавчого музею, Острозькому, Харківському художніх музеях, у приватних колекціях Холма, Варшави, Лондона, Буенос-Айреса, Луцька, Ковеля. Народився Леонід Хведчук у Грубешівському повіті Люблінського воєводства. По війні сім'ю, як і інших українців, виселили з батьківських земель у Дніпропетровську область. Згодом родина переїхала до Луцька. З тих часів виникло нестерпне бажання малювати, хоч на будь-якому клапті паперу. Життя заставило вчитися у гірничному технікумі та працювати на шахті на Донбасі. До аварії, що в неї потрапив. Повернувся до Луцька, шукав роботу, а у вільні вечори ще й ще віддавався творчості. Після закінчення художньої студії при міському будинку культури влаштувався на роботу в художній майстерні селища Рожище. От тут він, як то кажуть, відвів душу, малював з натури, з етюдником обходив усі визначні місця краю.
А також багато читав, шукав свій стиль у живописі, підвищував власну ерудицію. Це допомогло закінчити факультет графіки Українського поліграфічного інституту імені Федорова у Львові. З дипломом інституту він повернувся в художні майстерні Рожища, став викладати в художній студії. А далі запросили до Луцька головним художником у художньо-виробничій майстерні художнього фонду. У цьому ж році Леоніда Хведчука прийняли до спілки художників України. Як і кожний митець, Леонід Володимирович гостро реагує на те, що відбувається на рідній землі. Сьогоднішня розмова і про це теж.
Що вас надихає на творчість в останній період часу, який сповнений таких буремних подій? Війна, окупація Росією Донбасу, і знову ж просто зима. Тобто ваші роздуми, ваше бачення світу. І ось бачу, у вас така гарна картина, така літня.
Да.
Ну от що ви зараз над нею працюєте, розкажіть щось.
Ні, то зараз то не стосується того часу і тих днів. У мене там є картина, яка стосується цього. Треба було взяти і підготовити її там на мольбертах. На, надихати нічого не надихає. Просто треба чимось зайнятися, щоб трошки відволіктися від тих проблем, які є. Зараз в зв'язку ще із е, тим, що в нас робиться на Сході, то в нас ще шалено знижується рівень життя людей. Шалено. І це не знаю, чи це робиться спеціально, чи це робиться так, що нема ніякого більше виходу. Ну, я думаю, що, що то хтось з того має зиск.
Так, ну це, це, вже, це вже політика.
А ми,
А ви як творчий, як художник, розкажіть про свою творчість більше.
а ми хочемо... Да, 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 да. А як художник, то що ж, треба щось малювати, що ж будеш? Художник взагалі живе тим, що малює. І іншого у нього нема. Художники завжди чи, чи поїхав у відпустку, чи поїхав кудись на курорт, чи поїхав на берег моря, він поїхав обов'язково, він там буде малювати. Художник ніде від малювання не відпочиває. Тому що малювання – це його життя.
Це я не тільки думаю про художників, це взагалі є і про письменників, і артисти, і композитори. Вони мусять весь час творити. Вони з собою носять блокнотики, записують, е, будучи десь художник замальовує. Коротше говоря, е, я вважаю, що, е, що художника окремо не можна виділити від всієї творчої інтелігенції. Це є загалом українська творча інтелігенція, і вона зараз е, перетерпає дуже погані часи. І навіть дехто каже, от було за Радянського Союзу, роботи було море, а зараз сидимо і не маємо фактично, е, крім отої, хто пенсію ще має, то ще біди, а хто не має пенсії, то взагалі немає доходів ніяких, навіть на, на ті фарби, ну, на полотно, на фарби. Так що, е, коли говорили, коли що е, зарубіжні художники в куточних країнах малюють на асфальті, щоб щось заробити, у нас вже до цього доходить. Тобто в цьому відношенні ми вже Європу доганяємо, не тільки Європу, а й Америку. От. А от, щоб художник жив, як належить, це мав можливість створити, то у нас нема. Ну, я вам скажу, що людей не заставиш е, купляти художника твори, чи, чи ними любуватись, якщо вони не, не навчені, не привчені, не, нема в них відповідного бачення. От. І через те, що, можливо, і ми художники, ну і, і крім того, я вважаю, що в нас є ще всякі відділи культури, міністерства і все, вони абсолютно е, вихованням суспільства в дусі творчості, в дусі мистецтва не займалися. І вони в основному і самі е, в цьому відношенні не дуже професійні, бо там попадають різні люди. От через це ми фактично є в такому загоні. Художники самі, маючи щось колись заробити, теж менш звертали увагу на те, як сприймають їхні твори, їм і так хватало. А тепер, залишилось в такій ситуації, нікому творчість не потрібна. Ну, я не кажу нікому, є люди, які цікавляться, особливо коли е, є за границі, люди приїжджають, цікавляться мистецтвом, особливо європейці, звичайно, їм це цікавить. Ну тоді в нас е, якийсь час, можливо, можна було, як то кажуть, і Продати щось за кордон. Зараз це теж обмежено, бо твоя робота нібито національна цінність, її продати не можна, а е, державі вона теж не потрібна. От ми в такому е, проміжку між тим і тим живемо.
Парадокс.
Дозволили б хоча б вивозити роботи, можна було б е, щось заробляти на цьому. А то це не дозволяється, а всередині країни нікому це не потрібно. Ну, малюємо. Треба, щоб людям показувати на виставках, треба, щоб якось трохи виховувати людей. Ну і, і підростаюче покоління, молодь зараз, я вам скажу, трошки більш цікавиться мистецтвом. Вона менш е, вкидається всякі е, там збочення, як колись було, що е, були якісь спеціально молодіжні такі групи. Зараз молодь е, старається більш знання якісь одержувати. А раз вона вже одержує якісь знання, значить вона вже е, і паралельно з тим одержує знання якісь і загального розвитку, і культурні. От. Так що надія є, що це все поправиться колись, звичайно, але е, тепер якраз ми попали в такий період. Ну і отак малюємо, показуємо на виставці і складаємо. От на тому і все. Я ще сам не знаю, що з нею буде.
Ага.
Ну, і то ж тільки от попробував її в чорний рам, і тепер дивлюся, що можна ще зробити. Ну, що там, творчість то таке діло не дуже цікаве. Не, воно то цікаве, але воно творчість відноситься до е, речей інтимних. І кожного своє. Один навіть буває художник, що про це не говорить, другий буває, що навіть в майстерню нікого не пускає, щоб не бути присутнім по тому, що йому самому на самоті з картиною хочеться залишити, залишитися. І різні є підхід творчості, ще, ще натхнення треба, ще треба відповідну Можна сказати, атмосферу, яка не завжди буває. От. Можеш йти на роботу і думаєш, що будеш творити. Хтось зустрівся, зіпсував тобі настрій і все пропало на день. А можливо буде, що малюєш, малюєш, і треба його здирати, стирати теж. Творчість – це така штука випадкова, де можеш щось собі зробити. Ті, що кажуть, ой, я кожен день творю, то неправильно. Він кожен день може малювати, але то роботи не творчого плану. Творчість дуже, дуже рідкісне явище, і його треба, як то кажуть, створити для нього умови, тоді приходить якесь натхнення, тоді щось, щось можна зробити, щось можна, е, но треба для цього, можливо, тижнями, місяцями підготовлювати базу, е, виношувати. Більше творчість родиться в голові, не те ж малювання на, на полотні, в голові. Буває, що щось задумав і ти його ти можеш виконати іноді зразу, а іноді можеш навіть через декілька років виконати, тому що воно в голові не созріло. Дуже різно, це індивідуальна річ, один так, другий так, як, як кому підходить. О. Але взагалі-то е, інтересна річ тим, що якщо вийде те, що задумав, то, то людина тоді на самому піднесенні. Якщо не вийде, упадок буває по декілька тижнів, нічого не хочеться робити. От. Отакі перипетії тієї творчості. Так що щось такого пафосного, щось такого радісного в тому я не бачу. Радість може бути в результатах, да, а в самій творчості це чисто робота, е, мука, головний біль, от і все.
Ну, але е, якусь таку цікаву картину охарактеризувати, яка вам більше от останнім часом вдалася. Ну, яка робота так, характерна такого останнього часу?
А ну то таке, то таке буває, якщо малюєш, малюєш, ніби вона вдалася. А потім через якийсь час подивишся, ні, все-таки це не добре. Можна, можна говорити за минулі періоди, що, що там можна буде е, із минулих періодів, е, з живопису, з графіки якісь декілька виділити, що нібито вони удачні, в які вже визріли, яких ти вже не можеш не змінити, не додати. А от останнім часом те, що малюєш, воно обично все Спочатку здається добре, але щоб його оцінити, треба, щоб пройшов якийсь час. Так що також, що, що зараз останнього вдалося, дуже трудно сказати. Та й взагалі-то те, що вдасться в художника, то вже, ну, то вже задовго після його смерті скажуть, оце в нього вдалося. І то не він уже скаже, а скажуть уже мистецтвознавці майбутніх часів, що це в нього вдалося, оце він дійсно досяг щось. А так поки що йдеш до того, щоб досягнути, але ще не дійшли. Ще треба йти і йти.
Ну, але сам же ж ви можете характеризувати якусь от роботу з графікою, якусь виділити,
Я можу сам, я можу сам тільки сказати, що, е, що, е, що не, не добре, що погано.
або з живопису?
І то маючи самоаналіз. Спочатку я цього не бачу, за, з роками бачу, що це було погано, що це було не потрібно цього робити. А от що добре робити, я тільки можу сказати, що я хочу добре зробити, але я, я поки що не зробив добре, щоб я сказав, оце все я добре зробив. Бо якщо я зроблю добре, то далі мені треба кидати роботу, бо я більше доброго не зроблю. Так що я тільки можу надіятися на те, що я ще зроблю хороше щось. І аналізувати минуле, що я зробив погане, і сказати, що так робити не треба. Оце просто для, для такого аналізу, щоб не повторятися по, в поганому. А добре буде, буде ще в майбутньому.